Доброго ранку, друзі! Ну що, двадцять четверте січня, до наступного року залишилося всього триста сорок два дні. Це значить, що часу вдосталь, щоб побудувати щось величне. Нехай цей день стане стартом для нового виклику чи приємного відкриття. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні день просто переповнений святами і кожен заслуговує на свою увагу. Тож, по-перше, Міжнародний жіночий спортивний день. Сьогодні час подякувати жінкам, які довели, що спорт – це не тільки про силу, але й про характер і цілеспрямованість. А ще привітайте знайомих спортсменок, бо завтра вони вас у залі не пожаліють. Також сьогодні Всесвітній день сміху в животі. Якщо у вас досі не боліли м'язи живота від сміху, сьогодні саме час. Ідеальне тренування без абонементу в спортзалі. Ну і ще сьогодні День зовнішньої розвідки України. Вітаємо всіх, хто стоїть на сторожі нашої безпеки. Ви ті, хто бачить все і навіть трохи більше. А ще Міжнародний день освіти. Нехай це свято стане нагадуванням, що вчитися ніколи не пізно, а знання – це сила, яка змінює світ. Ну а на завершення смачненьке. Сьогодні Міжнародний день ескімо. Взимку їсти морозиво – це виклик, але заради цього свята можна і ризикнути. Тільки не забудьте вдягнути шарф. А тепер про іменинників. Денис, Іван, Микола, Павло, Тимофій, Ксенія, прийміть наші найщиріші вітання. Бажаємо вам тепла в серці, ясності думок і вдалого року. Їдемо далі. Тепер у нас гороскоп, тож слухаємо уважно. Овен, ваші ідеї сьогодні можуть змінити гру, дійте сміливо, але пам'ятайте, що розум теж сильний інструмент. Телець, день наповнений приємними сюрпризами, якщо ви відкриті до нового. Візьміть паузу і насолодіться моментом. Близнюки, ви на порозі цікавого знайомства, не пропустіть шанс знайти свою людину, навіть у випадковій розмові. Рак, час діяти, а не чекати. Сьогоднішні ваші кроки визначають, куди ви потрапите завтра. Лев, ваші таланти нарешті помітять. Будьте готові до визнання, яке ви давно заслужили. Діва, наведіть лад у своїй голові, а потім у справах. Порядок зсередини, шлях до зовнішньої гармонії. Терези, баланс знайдений, якщо ви слухаєте своє серце. Воно сьогодні знає, куди вас вести. Скорпіон, сміливо беріть на себе відповідальність, навіть якщо здається, що це не ваше. Успіх чекає за кутом. Стрілець, новий день, нова пригода. Не бійтеся ризикувати, адже інколи це варто того. Козоріг, ваш спокій сьогодні ваш найкращий друг. Зберігайте рівновагу і все вийде. Водолій, сьогодні ідеальний час для змін. Навіть невеликий крок може перевернути ваш світ. Ну і риби, ваші мрії сьогодні можуть стати реальністю. Головне, не бійтеся попросити про допомогу. По гороскопу це все. Далі у нас погода. День обіцяє бути прекрасним, адже січень вміє дивувати. Небо може бути похмурим, але у ваших серцях нехай буде світло. А якщо побачите сніг, це нагадування, що кожна зима завершується весною. Ну і одразу декілька порад та прикмет. Якщо сьогодні снігопад або заметіль, весну доведеться почекати. Але ж очікування тільки додають смаку, правда? Блакитне небо і білі хмари, тоді весна обіцяє бути сонячною і ясною. А ось що не можна робити, так це працювати біля дому, шити, в'язати та стригти волосся літнім людям. Краще залиште це на інший день і просто розслабтеся.
Ну, а тепер головне, народ, життя – це мистецтво змінювати себе. Не чекайте ідеального моменту, важливо зробити перший крок, навіть якщо він здається маленьким. Пам'ятайте, кожна перемога починається з рішення спробувати. Рішення – це і є маленький крок. Ну і не бійтеся падінь, вони вчать літати. Ну а зараз дякую, що були зі мною. Нехай ця п'ятниця буде яскравою, смішною і наповненою новими відкриттями. А якщо щось не так, згадайте про Всесвітній день сміху в животі і просто посмійтеся. Це працює. До завтра в цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!